Школяр з Кам'янець-Подільського Владислав Медюк таку військову техніку бачить не вперше. Проте в справжнісінький бронетранспортер він ще не залазив. Розповідає, в майбутньому хоче стати військовим.
В майбутньому я хочу пов'язати своє життя з військовою професією, тому що мені подобаються бойові машини, їх укомплектування і як вони працюють.
На Рівненський полігон приїхали 22 команди, кожна з 8 чоловік. Всі учасники військово-патріотичної гри «Джура». Подібний захід на Рівненщині відбувається вперше. Сама гра «Джура», стверджують організатори, це своєрідна система патріотичного виховання молоді.
Сама гра представляє собою на комплекс заходів, які передбачають, ну, змагання і виявлення найкращих у різних напрямках. Таких напрямків змагань у нас є 10. От вони десь розбиті по блоках. Один із цих блоків є, це є військовий. От ми сьогодні тут опинилися, це є питання ознайомлення з військовою технікою, а попробувати, що таке автомат, а постріляти ще з нього.
Демонструють школярі своє вміння розкладати та збирати зброю. За стрільбою юних козачат уважно спостерігають військові. Кажуть, такій співпраці тільки раді, адже в майбутньому ці діти поповнять лави Збройних сил.
Ми завжди відкриті для питань військово-патріотичного виховання. Дуже швидко проходить час від початку вирішення цього питання організаційного, тому завжди раді бачити на будь-яких таких заходах, погоджених з відповідними органами, нашу молодь.
Разом з учасниками військово-патріотичної гри «Джура» цього дня на полігоні стріляли і рівненські акули пера та мікрофону. Такий подарунок їм зробила Національна спілка журналістів України.
В обласній журналістській організації склалися дуже гарні взаємини з командуванням 13-го армійського корпусу, який дислокується в Рівному, ви знаєте. Ну і ми не перший раз вже виїжджаємо на полігон, правда, то було зимою, зараз це вирішили організувати літом. Ну, зрештою, треба, щоб кожен журналіст, ну, особливо жінки або і хлопці, які не служили в Збройних силах, щоб відчули, що собою представляють сьогодні Збройні сили України, спробували себе постріляти із стрілецької зброї.
Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.